Вітання слухачам шкільного радіо «Тисяча друзів». Я, Поліщук Надія, учениця третього класу, сьогодні приготувала шкільні цікавинки. Грецьке сколе, завдяки якому з'явилося слово школа, дослівно означає дозвілля. Давні школи розташовувалися на майданчиках, де тренувалися військові або проводилися паради. Ці майданчики називалися гімназіями. Пізніше Аристотель назвав свою школу ліцеєм. Найдавніша школа в світі знаходиться в місті Фес в Марокко. Це мусульманський університет Карауїн. За часів стародавньої Греції педагогами називали рабів. Навчання дітей на Русі почалося за часів правління князя Володимира. Він видав наказ, з яким варто було віддавати на книжкове навчання дітей кращих людей. А за наказом Ярослава Мудрого велено було створити школу для дітей старост і духовних осіб. Шкільна форма вперше з'явилася у Великобританії. Цікаво, що в Чехії найкраща оцінка – одиниця, а найгірша – це п'ятірка. У тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році Іван Федоров, засновник книгодрукування, створив перший буквар для навчання дітей у школах. А надрукував він його в місті Львові. У тисяча шістсот п'ятдесятому році єпископ протестантської общини чеських братів, він же великий педагог і гуманіст Ян Амос Коменський придумав геніальну систему масового навчання всіх і всьому. Тобто фактично придумав нашу з вами школу. Він вперше розсортував учнів за віком по класах, написав перший підручник, ввів поняття учбовий день, урок, оцінка, вправа. Вважається, що він придумав і канікули. Але що стосується канікул, поява їх в шкільному житті мала сувору причину. Чому? Саме вона кожне літо викошувала значну частину міського населення Європи. І тому магістри придумали канікули. Пізніше канікули надавали дітям на час збору врожаю. Таблиця множення, яка використовується повсюдно, була винайдена в Китаї. Індія славиться школою, в якій навчається найбільша кількість школярів – двадцять вісім тисяч осіб. Найдорожчою школою в світі є англійська.
Міжнародна школа леді та джентльменів. Оплата за місяць навчання становить вісімдесят тисяч доларів. Декілька учнів середньої школи міста Терлінгуа, що у Техасі, мають найдовший шлях до школи. Він становить двісті двадцять два кілометри. Щоденно вони проводили в автобусі більше чотирьох годин, а деяких учнів потім везли ще тридцять кілометрів від зупинки автобуса додому. І остання цікавинка. Найкраща у світі школа з найкращими вчителями – це наша школа гуманітарної праці. На цьому все. До зустрічі тут, на хвилях нашого шкільного радіо «Тисяча друзів».